Доброго дня! Ми з України. І сьогодні, як і вчора, відправляється на фронт чергова порція нашої з вами допомоги. Мої окремі вітання 77-й десантній бригаді. Цей комплекс банно-пральний іде сьогодні до них. Окреме вітання 25-й бригаді. Цей комплекс іде в 25-ку, і це вже п'ятий. І ще залишився один, на який ми маємо і контейнер, і причіп, і чекаємо вашої допомоги, щоб завершити. Перша бригада Збройних сил України, 25-та, буде повністю обладнана цими комплексами банно-пральними. Це третій комплекс. Ви бачите, що вони стоять на потоці. І це дякуючи героїчним зусиллям нашої команди, які їх виробляють. І він іде в 77-му бригаду. Вітання десантникам. Ми створюємо всі можливості для того, щоб напередку вам краще було воювати, ви себе краще почували. Це два ДАФа. Вони йдуть в 26-й окремий стрілецький батальйон. Вітання, хлопці, ви зараз на найважчій ділянці, ми з вами. Це нашому рідному 251-му. Вони в Бахмуті і сказали, що їм потрібна потужна гусенична техніка і для ведення бойових дій, і головне по цим дорогам, щоб ми доставляли боєкомплект, щоб ми доставляли забезпечення. Нам вдалося підготувати, і завтра чекайте в гості. Це є дафи для 26-го окремого стрілецького батальйону. Шановні друзі, приймайте подарунки. Ми знову-таки чекаємо вашої, дорогі друзі, допомоги для того, щоб це все стало можливим. Це є ембюланс, швидка допомога нашій 77-й бригаді. Ви бачите, що вона повністю відновлена. Ми закупили медичне обладнання, і все це йде нашим десантникам. Ну і, як завжди, ви знаєте, що нам вдалося, постійно ми купляємо партії шин. Зараз під час цієї погоди це те, що конче необхідно для того, щоб переобувати бусики, переобувати пікапи. І цей весь, вам подобається слово скарб, оце скарб, тому що цього дуже-дуже не вистачає на фронті. І давайте разом допоможемо нашим хлопцям виконувати ефективно свої бойові завдання.
А це те, чим ми раніше не займалися, це те, що ми знайшли по окремому проханню наших шановних артилеристів, шановні воїни 55-й артилерійській бригаді. Тут є десяток ваших кразів, будуть переобути в болотоходи, новенькі, і вже завтра 55-ка отримає ці подарунки від нас. Хочу наголосити, що вчора ми передали на 5900, сьогодні на 7890 і майже 14 мільйонів гривень наших і ваших грошей починають потужно і ефективно працювати на перемогу над ворогом. Дякую вам. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!